Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. В даному відео пропоную розглянути різні ситуації щодо того, коли вам потрібно підтвердити ваш стаж при призначенні пенсії. Якщо, наприклад, по-перше, ваша трудова книжка втрачена, загублена, пошкоджена і так далі, якщо в ній містяться неправильні записи про вашу трудову діяльність або взагалі відсутні, у вас відсутня трудова книжка, ви переїжджали, наприклад, підприємство залишилось на окупованій території, все, або на тому підприємстві, установі, де організації, де ви працювали, знову ж таки, підприємство, установа чи організація залишилась на окупованій території. Що робити в такій ситуації? Також я вам пропоную розглянути різні варіанти. Наприклад, якщо ви фізична особа, підприємець, як підтвердити стаж і так далі. Зараз більш детальніше все розповім. Значить, дивіться, перше питання. Якщо трудової книжки немає або в ній відсутні необхідні записи про вашу трудову діяльність, чи містяться неправильні, неточні дані про ваші періоди роботи, то в такому випадку для підтвердження стажу приймаються дані персоніфікованого обліку, далі довідки, виписки з наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, можливо, залишився трудовий договір та угоди з відмітками про їх виконання, та взагалі всі ті документи, які містять відомості про ваші періоди вашої трудової діяльності. Далі, періоди здійснення підприємницької діяльності фізичними особами, підприємцям враховуються до страхового стажу на підставі документів про сплату страхових внесків. Тобто вам потрібно їх надати. Це можуть бути платіжні доручення, квитанції банків, установ, банків та документи, які підтверджують поштові перекази. Всю цю інформацію вам потрібно передати в органи пенсійного фонду. Також для фізичних осіб-підприємців із застосуванням спрощеної системи оподаткування може бути зарахований стаж на підставі свідоцтва про сплату єдиного податку, спеціального торгового патенту та документів, які будуть підтверджувати сплату єдиного або фіксованого податку. Періоди провадження фізичною особою підприємницької діяльності також можуть підтверджуватися даними персоніфікованого обліку.
Періоди проходження військової служби підтверджуються наступними документами. Ну, по-перше, це, звичайно, військовим квитком, далі довідками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військових частин і установ, які підтвердять, що з такого-то по такий-то період ви проходили військову службу, та довідками архівних і військово-лікувальних установ. Для підтвердження служби в органах внутрішніх справ, Національної поліції приймаються довідки, які видаються в порядку, що визначає Міністерство внутрішніх справ. Період навчання за денною формою здобуття освіти у закладах вищої освіти, професійних навчально-виховних закладах, навчальних закладах підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів, аспірантурі, докторантурі, клінічній ординатурі підтверджується наступними документами, а саме дипломами, свідоцтвами, посвідченнями, а також довідками та іншими документами, які містять відомості про періоди вашого навчання. <coughs> Вибачте, будь ласка, якщо ви перебували у декретній відпустці, теж досить часто у вас виникає запитання, як в такому випадку вам підтвердити за необхідності цей період, цей час. Час догляду непрацюючої матері до досягнення дитиною трьохрічного віку зараховується до страхового стажу на підставі свідоцтва про народження дитини. Періоди роботи інших категорій, так, інших професій зараховуються до страхового стажу та підтверджуються відповідними документами про трудову діяльність. За відсутності документів про наявний стаж роботи, та якщо ви їх не можете отримати внаслідок, наприклад, ліквідації установи, де ви працювали, так, чи якщо ваше підприємство, установа, організація, завод, де ви працювали, знаходиться на тимчасово окупованій території або у районі проведення активних бойових дій, або за відсутності архівних даних з інших причин, стаж роботи може бути встановлений на підставі показань не менше двох свідків, які вас знають по спільній з вами роботі на одному підприємстві, установі, організації, чи, можливо, ви працювали в колгоспі, і також можуть надати документи за період сумісної роботи з вами. Тому от в таких випадках ви можете надати такі документи, якщо органи пенсійного фонду у вас їх затребують. Якщо я пояснювала, до речі, якщо ви пройшли всі ці шляхи, скажімо, і нічого, на жаль, не змогли знайти, в такому випадку ви звертаєтесь в архіви. Якщо архів вам надає відповідь, що дані про вашу трудову діяльність, на жаль, не збереглися, бо вони, наприклад, не передавалися, то в такому випадку ви звертаєтесь до суду, і в судовому порядку періоди вашої трудової діяльності будуть вам зараховані, і, відповідно, ви можете, і вам буде призначена пенсія. Тож не втрачайте дорогоцінний час, якщо ви бачите, що ваша справа заходить так в таку ситуацію, інколи буває, що ви подаєте, особливо це стосується пільгових пенсій, так? Ви подали одну довідку, вам кажуть не така, потім ще одна, потім кажуть ще раз переробити, ви бігаєте. У мене з власного досвіду колись була людина, яка протягом 3 років просто ходила в пенсійний фонд, здається, список номер 1, і протягом 3 років постійно міняла довідки. І все ж таки, коли звернулася до суду, то пенсія була призначена. Тому, якщо ви бачите, що ситуація не покращується, ви обшукали, обдзвонили, ну тут не телефонувати, звичайно, треба, вам потрібно буде для того, щоб прийти до суду, показати в судовому порядку, що ви пропрацювали всі варіанти і шукали, де тільки могли. І якщо вам архів надасть письмову відмову, хоча, дивіться, згідно чинного законодавства України, ті підприємства, установи, організації, де ви працювали, от, і вони зобов'язані зберігати всі дані. Але, знову ж таки, в нашій країні зараз війна, тому є дуже багато моментів, коли підприємство або його вже немає, або воно залишилося на окупованій тимчасово території. Тому, знову ж таки, якщо ви з усіх інстанцій, куди б ви не звертались, отримуєте письмову відмову, в такому випадку звертайтесь до суду. Але наголошую, ви також маєте звертатися в письмовій формі і обов'язково всі ваші звернення реєструвати, де б ви не зверталися, так? І максимально в даних заявах розписувати періоди, де ви працювали, яку ви займали посаду, з якого по який час працювали. Чим більше ви будете надавати даних, тим більше є вірогідність того, що дійсно той чи інший період вашої трудової діяльності може бути підтверджений, а потім вам буде призначена пенсія. Взагалі я раджу всім пенсіонерам або реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, де ви зможете так в режимі онлайн, не виходячи з дому, постійно перевіряти інформацію стосовно вашого наявного страхового стажу. Ви можете ще, до речі, можна оцифрувати свою трудову книжку, ваші дані теж підтягнуться, так? І ви будете бачити всю необхідну інформацію. І в такому випадку для вас не стане там несподіванкою, що якийсь період вам буде не зарахований. Адже пам'ятаєте, що при досягненні 60-річного віку, чи, наприклад, навіть якщо вам пенсія по інвалідності буде призначатись, до прикладу, у вас є 3 місяці, якщо ми говоримо про пенсію по інвалідності, то з дати встановлення МСЕКу, якщо ми говоримо про звичайну пенсію за віком, то при досягненні 60-річного віку у вас є 3 місяці з дати вашого дня народження, щоб звернутися до пенсійного фонду. Якщо ви встигаєте в ці 3 місяці, то в такому випадку вам пенсія призначається з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ви починаєте якийсь період вам трудової діяльності не зараховують, ви починаєте бігати, шукати, витрачаєте дуже багато часу і звертаєтесь, наприклад, через півроку, вже там з усіма довідками, то пенсія вам буде призначена з дати вашого звернення, а не з дати досягнення вами пенсійного віку. І ви за ці півроку просто втратите свою пенсію. Тому заздалегідь підходьте в органи пенсійного фонду, не соромтеся, реєструйтесь на веб-порталі пенсійного фонду, перевіряйте свої дані, рахуйте свій стаж для того, щоб зрозуміти, чи зможете ви при досягненні 60-річного віку, або якщо ви отримаєте пільгову пенсію чи пенсію по інвалідності, вийти на пенсію вчасно, щоб не пропустити виплату пенсії.